Скринька з метеликами — це дуже мила головоломка, в ній найбільше місця, зараз я вам покажу. Ось, в ній прямо купа місця, і вона не дуже складна, але дуже мила. Кілька етапів, на спочатку треба буде знайти ключик, а потім її відкрити. То не складна, але все ще внесе достатньо багато емоцій. Диявольська вежа в двох рівнях складності, простіше і складніше. Тут також є лабіринт, ось ця штука ходить вгору вниз, а ось тут в основі вона крутить лабіринт праворуч і ліворуч, і він складний, тому що треба скоординувати, що ви проходите один і той самий лабіринт, але рухаєте різними деталями при цьому. Маяк — це не просто лабіринт, сюди можна поставити свічечку, але тільки електричну, ось сюди ось вона буде горіти. Це є скринька, тобто скарбничка, сюди можна класти монетки або якісь інші приколи. І внизу є лабіринт. Це на 8 з 10 і може також бути декором. І квест-клуб Ктулху — це <laughs> найскладніше, що у нас є. Це квест-клуб, тобто тут три завдання, а не одне, які потрібно пройти один за одним, і він капець який складний, але дуже такий аутентичний, і це головоломка, яка займе надовго. Тобто, якщо ви хочете, щоб людина розкрила не за 5-10 хвилин як скриньку, а щоб вона дійсно там півгодини, навіть більше ніж півгодини, якщо чесно, сиділа, прямо розгадувала, можливо, годинами, і після цього отримала ваш подарунок, то квест-куб – це ваш вибір. Така ось купа головоломок, в які можна заховати гроші або щось інше цікавіше. І якщо вам потрібна допомога, щоб підібрати ідеально, то пишіть у Директ.